Практичний семінар з бухгалтерського обліку для переселенців у суботу провела Дніпропетровська облдержадміністрація. Це заняття – одне з низки заходів, направлених на адаптацію внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій. Чи відгукнулися переселенці на ініціативу обласної влади – далі у сюжеті.
Юлія переїхала з Донецька ще рік тому, але досі не може знайти роботу за спеціальністю. Каже, довгий час доглядала за дітьми та ніде не працювала. Вона сподівається, що цей семінар дозволить їй згадати колишні навички та працевлаштуватися у майбутньому.
Благодаря таким вот программам, которые э, позволяют повысить квалификацию либо получить какие-то дополнительные навыки, м, я пытаюсь <laughs> расширить, повысить свою квалификацию, чтобы расширить поиск работы.
Представники Дніпропетровської облдержадміністрації стверджують, що сьогодні приватним підприємцям, що прибули з окупованих територій, складно знайти своє місце в нашій області, адже всі вони здебільшого тільки починають свою діяльність і часто змушені вести бухгалтерію самостійно.
Такая категория лиц, как частные предприниматели среди внутренне перемещенных лиц, нуждается в особой поддержке, потому что э, в тех сложных условиях и жизненных условиях, и сегодняшних э, таких реалиях сложных экономических, они делают шаги для того, чтобы э, закрепиться на новом месте жизни, да, то есть в нашей области, и мы, безусловно, обязаны подставить им плечо.
Теоретична частина семінару покликана розповісти учасникам, які питання зараз найпоширеніші та найчастіше ставляться підприємцям у різноманітних держструктурах. Найголовніша проблема для них – це звіти, тож їх розглядатимуть більш детально.
Это будут практические задачи по составлению отчетности, по заполнению книг, то есть ведению самого учета и э, рассмотрению практических вопросов от самих э, предпринимателей.
У семінарі зареєструвалось тридцять учасників, однак відвідало його всього дванадцять осіб. Чому проігнорували інші, організатори не розуміють, але сподіваються, що у майбутньому переселенці виявлять більше активності. Вікторія Будзинська, Роман Івашинов, новини Т Р К «Регіон».